Вибір ігрової мишки – це завжди складний вибір, бо треба хороший сенсор, ергономічну форму, бажано з підсвіткою та й безпровідну. І тут приходить компанія Logitech зі своєю абсолютною революційною Logitech G Pro Wireless. Я Ревізор, і сьогодні з вами я поділюся своїм досвідом, враженнями і, можливо, полегшу ваші страждання з вибору тої самої ігрової мишки. А ти постав лайк та підпишись, то тільки чесні відгуки, а ще більше контенту ти можеш знайти в моєму телеграм-каналі Геймер. Почну я з предісторії. У мене є Logitech джі п'ятсот два Hero, і вона крута, і зібрано класно, і клік відмінний, дуже крута форма і все чудово, але вона важить цілих сто двадцять грам і грати в шутери доволі важко, а також захотілося безпровідної та легкої мишки. Хоча ж я до сих пір вважаю, що джі п'ятсот два має прекрасну форму з великою кількістю кнопок, які можна налаштувати як хочеш. Вибір був доволі важкий. З найцікавіших варіантів було G Pro Wireless та Razer Viper Ultimate, але після тесту форми в магазині я зрозумів, що Razer мені не підходить. Також я передивився багато оглядів і на мою мишу зі скіном дуже мало, а на українському ютубі так взагалі нема. Будемо виправляти. Значить, вибрав я і замовив з Америки не за сто п'ятдесят доларів або ж за шість тисяч гривень, як у нас, а за п'ятдесят баксів. Загалом за дві тисячі гривень я отримав цю мишу з ексклюзивним дизайном Ліга Легенд. Не фанат гри, але зовнішній вигляд мені ну дуже подобається. Почну з того, що це безпровідна миша, і у багатьох геймерів є думка, що це великі затримки, і безпровідні гірші, ніж провідні. Я грав на багатьох провідних, і з G Pro Wireless я не побачив якихось проблем з затримками, але це торкається тільки мишей Logitech, навушники безпровідні на прикладі джі чотириста тридцять п'ять я не можу похвалити за стабільність і чіткість з'єднання, але це в майбутньому огляді. Якщо миша не використовується якийсь час, то вона вимикається, а якщо Windows в режимі сна, то варто хоч трошечки здвинути миш, і П К виходить зі сну, і можна працювати. Це комфортно і взагалі фішка прикольна, тому можете не переживати, все швидко і без явних затримок. Важливо, щоб ю ес бі свисток був недалеко, а в комплекті якраз є провід, зарядки і перехідник, який свисток можна й засунути.
Переходимо до зовнішнього вигляду. Мені особисто не подобаються звичайні чорні мишки. Життя і так складне і доволі сіре, мало приємних моментів. Хочеться чогось яскравого, але в міру. Тут або чорний, або синій. Ну і як ви бачите, я обрав, а білої взагалі не існує. Мені дуже подобається цей колір і взагалі скін класний, навіть не для фанатів. Форма тут зручна і сама миша симетрична. Тут навіть можна кнопки змінити, хоч повністю прибрати бокові можна. А можна дві бокові зліва і справа залишити, і буде на дві кнопки більше. Збірка тут на вищому рівні, нічого не шатається, не продавлюється і взагалі гризун відчувається доволі приємно, а пластик тут приємний, пластик тут класний, не скрипить. За рахунок ваги значно легше грати в шутери, та й кабелю нема, а заряд тримає до шістдесяти годин. Я вже десять днів користуюся на момент написання сценарію і залишилося сорок чотири відсотки, і це з підсвіткою на десять відсотків. Грав я кожен день по декілька годин. Сценарій різний, але гадаю, що на неділі два вистачить багатьом, а далі за годинку заряджається, причому можна і без оригінального кабелю, і користуватися мишкою, поки заряджається. Взагалі не розумію, навіщо безпровідним мишам підсвітка, типу вона тільки жре акумулятор. Але в софті все можна налаштувати під себе, тобто проблем не повинно бути. А в своїй я вмикнув символічні десять відсотків підсвітки і вважаю, що цього достатньо. Якщо ж більше, то ніякі шістдесят годин не світить. Комплект. Як на мене, то всі ми хочемо мати круте пакування і навіть готові переплатити за коробку. Звичайно ж, не всі. Тут коробка на рівні епловської, дуже якісна, матова та товста. Відкривати одне задоволення. Також тут є кабель micro ю ес бі, перехідник з micro ю ес бі на ю ес бі, ресивер для мишки і змінні бокові кнопки і фірмова наліпка. Інструкція тут також є, комплект доволі багатий, але би мог бути ще більшим. Наприклад, мені не вистачає гарної док-станції, як в Razer Viper Ultimate. Там гарненько поставив на донгл і заряджається. Тут же кабель micro ю ес бі. І у мене питання до Logitech. Якого біса тут micro ю ес бі? Ну чому у мишці за сто п'ятдесят доларів в дві тисячі дев'ятнадцятому році немає Type-C? У мене багато техніки вже має Type-C, і мені доводиться зберігати і використовувати комплектний з micro ю ес бі. Та й навіть в найтоповішому флагмані з приставкою Superlight, який в Україні коштує сто сімдесят доларів, також micro ю ес бі. Це просто ганьба. І може в наступному флагмані такий Logitech поставить той Type-C в мишці за баксів двісті. Ну почекаємо, побачимо. А поки micro ю ес бі в дев'ятнадцятому році, я вже мовчу про дві тисячі двадцять третій рік і, чесно кажучи, це крінж. Але Logitech дає тобі змогу полегшити страждання за символічні сто доларів. Ну це ж логічно, купив мишу за сто п'ятдесят і купив ще коврик за сто доларів. Він має PowerPlay, І це його єдина перевага, який заряджає мишу постійно. І я не знаю, як це все впливає на здоров'я, але я не хочу витрачати свої сто доларів за ігрову поверхню. Та й, скажімо чесно, заряду мені вистачає на неділі дві при доволі активній роботі та іграх. Хоча впевнений, що це прикольна тема, але не для мене і явно не за ці гроші. Взагалі це дуже суб'єктивна тема і бажано потримати в руках, або ж взагалі пограти на цьому девайсі, скажімо так, протестувати. Але з того, що я можу описати, вона симетрична і тому, як правші, так і лівші, буде приємно користуватися. Це великий плюс. Також кнопки можна поставити і зліва, і справа. Але покористувавши такий спосіб, я відмовився. Все ж таки це некомфортно. У мене хват долонний, якщо можна так сказати. Хоча можу і гібридним користуватися. Взагалі миш, особливо в чорному варіанті, виглядає як звичайна мишка з джі п'ятсот два, такого не було. Бо виглядає вона як космічний корабель. А тут, ну, скажімо так, звичайна офісна миша. Але в мене з колаборацією Ліга Легенд і Skin Top. Тобто вона виглядає набагато краще, ніж чорний варіант. Тримати комфортно і рука не потіє, хоч резинок збоку нема. І я в магазині тримав Superlight, і вона більше, тому якщо ви розглядаєте, то варто в руках потримати і все ж таки вирішити, яку ж мишу з топ-сегменту вам взяти. Якщо порівнювати з моєю минулою джі п'ятсот два, то тут клік більш гучний і чути його краще, а в джі п'ятсот два він якийсь такий ніжний, та він більше мені подобається, от самі послухайте. Бокові клавіші теж відчуваються інакше, але питань до них немає, просто працюють і все. От порівняйте знову ж таки джі п'ятсот два і G Pro. Ще колесико. Як на мене, то воно звичайне, а в Logitech джі п'ятсот два воно металеве. Може вліво і вправо, це додаткові функції і навіть має гіперскрол.
Тут Logitech тупо розчарував. Як за сто п'ятдесят доларів не зробити ніжки з чистого тефлону? Білі, і могли вони ще й додати в комплект на запас, бо це та тема, яка доволі швидко стирається, і хотілося б бачити б за ці гроші додаткові, тут же звичайні чорні, і поки все працює, і як по маслу. Але дивує, що на флагманській моделі, на якій навіть той самий Simple грав, тут не чистий тефлон. Звісно, можна докупити окремо, але чесно, я не бажаю нічого більше купувати, щось окремо. Я і так купую преміум продукт. Одне з переваг – це софт, і він тут гарний і зручний. Можна налаштувати все, що забажаєш, і назначити макроси, і на клавіші назначити команди. Підсвітку теж можна налаштувати, і щоб мишка працювала і без софта, то можна завантажити на пам'ять гризуна. Софт ще показує рівень заряду миші, в принципі, за два роки користування G-Hub у мене нарікань ніяких нема. Цікава ще категорія, чи став я краще грати, і скажу впевнено так. Мишу тепер легше піднімати і робити кіли. Я не дуже активно граю, тобто більш спокійно у мене гра. ді пі ай у мене на вісімсот і для два ка двадцять сім дюймів мені достатньо. Граю як в ка ес, так і в паб. Грати мені стало легше, бо й вага стала менше. Дуже цікаво протестувати ще більш легкі мишки, бо вісімдесят грам, як на мене, це не межа мрії. Ціна. І це, і чесно, якщо ви не знайомі з цим гризуном, то ціна вас здивує. шість тисяч гривень за безпровідну миш дев'ятнадцятого року в Україні. Багато хто не розуміє, за що такі гроші, і чесно, я також не розумію, за що стільки бере компанія. Тому раджу чекати знижок і придбати її значно дешевше. Головне, батькам не говоріть ціну, вони то точно не зрозуміють, за що стільки грошей. Взагалі, мені дивно додавати цю категорію зі свого огляду. Але люди жаліються на Logitech за double-click, і в цій миші він також може бути. І особливо страждають перемикачі за п'ятдесят мільйонів натискань, десь ставлять на десять мільйонів і типу все ок. Є відгуки, де у людей починалися проблеми ще з моменту покупки. У мене все ок, та й в минулій джі п'ятсот два проблем ніяких не було, дивлячись, як використовуєш ти миш. Але, на жаль, double-click може проявитися на будь-якій мишці. Просто судячи по відгукам, багато хто стикався з цією проблемою саме на цій моделі.
Знову ж таки, мені особисто видно здешевлення, де джі п'ятсот два вся така наворочена і багатофункціональна, а G Pro відчувається як звичайна миша, але за дуже багато грошей та з флагманською начинкою. Чи крута ця миша за дві тисячі гривень? Так. І ще раз так. Особисто конкурентів нормальних я не бачу за такі гроші. Вона максимально нафарширована, легка, вісімдесят грам, певно тримається в руці і так далі. Ну, вона ще безпровідна і взагалі доволі комфортна. Напевно, для кіберкотлет це саме те, що треба, бо за ці гроші краще не знайти, але шість тисяч то забагато. Якщо ви погано грали, то вона не зробить з вас крутою кіберкотлетою. Але грати та вчитися на крутих девайсах значно приємніше, ніж на миші по ціні п'яти пачок чіпсів. Тому обирайте якісні девайси, пам'ятайте, що поки йде війна, і можна задонатити на ЗСУ, дрони, пікапи та й багато чого іншого. А я піду робити ще й більше якісного контенту, не прощаюсь. Багато контенту ще є в моєму телеграм-каналі Геймер, тому не зволікай, переходь, дивись, підписуйся і шукай щось хороше в своєму житті.